Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Обговорили важливі питання. Президент Зеленський зустрівся з міністрами закордонних справ Литви та Польщі. Це збільшує кількість жертв. Росіяни вдаються до тактики повторних ударів по об'єктах. На нього запросять Росію. Коли відбудеться другий саміт миру? Президент України Володимир Зеленський зустрівся із міністрами закордонних справ Литви та Польщі. Обговорили важливі питання: постійний терор з боку Росії та необхідність застосування далекобійної зброї по військових цілях на території держави-агресорки, реалізацію двосторонніх безпекових угод, імплементацію пунктів формули миру, підготовку другого саміту та прискорення вступу України до Є С і НАТО. Другий саміт миру пройде у листопаді. Р Ф отримає запрошення на захід, хоча шанси на приїзд російської делегації розцінюються як мізерні. Кремль завчасно заявив, що не сприйматиме будь-які умови, висунуті Києвом. Ситуацію може змінити ситуація на Курщині, де армія Р Ф розпочала контрнаступ із метою витіснити Зе Ес У із зайнятих територій. Готовність Путіна до перемовин багато в чому залежатиме від наслідків цієї операції. Тим часом речник ОДА «Південь» в ефірі «Ранок Live» повідомив, що контратака Р Ф, хоча і почалася, вона достатньо швидко втрачає динаміку. За словами Сергія Братчука, російські війська виснажуються через тривалу підготовку українських оборонних позицій.
Очевидно, та інженерна техніка, яка заходить силами оборони, вона якраз і буде займатися облаштуванням відповідних позицій. Ну, я думаю, плюс до того використовуються російські оборонні позиції, які вони там будували. Є одна паромна переправа, наскільки мені відомо, але це не логістика. Так от, це впливає на логістику, це маленькі ті річки, які там є, доволі складний рельєф насправді. Звичайно, оборонятися, я не скажу, що набагато легше, але маємо, скажімо так, певні, певні пільги від природи у цьому плані. Знову таки, дуже багато буде залежати від грамотності побудови оборони, від логістики, врешті-решт, ресурсності, яку ця логістика дає, як для наших військ, так, звичайно, і те, що зможуть зробити росіяни.
Шансів на те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році США знову виділять Україні великий пакет допомоги, майже немає, пише Wall Street Journal. У Байдена залишається всього чотири місяці, щоб Конгрес виділив кошти, але поки це питання не стоїть навіть на рівні обговорень.
Тим часом Польща досі не надала грошей на чеську ініціативу закупівлі снарядів для України, попри обіцянку. До серпня цього року понад сімнадцять країн приєдналися до забезпечення України дефіцитними снарядами сто п'ятдесят п'ять міліметрів, закуповуючи їх за межами Європи. Найбільшим донором стала Німеччина. Влітку у Празі повідомляли, що припинили очікування грошей від Франції, яка також обіцяла долучитися до закупівель, але, схоже, проблеми з французькою участю вдалося вирішити. А от Фінляндія оголосила новий пакет військової допомоги Україні на сто вісімнадцять мільйонів євро. Про це повідомило Міністерство оборони країни. Це вже двадцять п'ята партія військової допомоги. Загальна вартість фінських оборонних поставок Києву становить два і три мільярди євро. З метою забезпечення секретності Гельсінки не надає додаткової інформації про точний зміст і графік поставок. І ще про кадрові зміни. З п'ятого вересня Олексій Брехт виконує обов'язки голови правління «Укренерго». Як зазначає енергетична група, він працює у цій галузі вже двадцять п'ять років. Останнім часом Брехт був членом правління та відповідав за експлуатацію, відновлення і розвиток мережі системи передачі.
Головна задача на сьогодні – продовжувати підготовку до опалювального сезону та відновлення об'єктів, пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів. Укренерго зберігатиме курс на залучення міжнародної допомоги для відновлення високовольтної мережі після російських атак і посилення її стійкості.
Держава планує обкладати податками посилки дорожче сорока п'яти євро з Аліекспрес та Тему. Раніше це стосувалося тільки товарів від ста п'ятдесяти євро. Наразі ж, за даними «Економічної правди», в Раді триває обговорення нового законопроєкту, який знизить поріг для безмитного ввезення. Як зазначає видання, влітку Мінфін вже пропонував запровадити цю норму, очікуючи три мільярди гривень за вересень-грудень, проте рішення поки що відклали. А скільки грошей можна перевозити з собою, повертаючись в Україну? Редакція «Новини Лайф» розповідає про регулювання Нацбанку. Відтак, фізичні особи можуть перевозити до десяти тисяч євро готівкою чи банківськими металами без необхідності декларування. Якщо сума перевищує десять тисяч євро, потрібно обов'язково заповнити митну декларацію. Для осіб до вісімнадцяти років дозволено перевозити до десяти тисяч євро без декларування, а при перевищенні цієї суми декларацію заповнює їхній законний представник. Обмежень щодо максимальної суми валютних цінностей, які можуть бути ввезені на митну територію України, немає.
Росіяни вдаються до тактики повторних ударів по об'єктах. Це збільшує кількість жертв. Віталій Саранцев в ефірі День Лайв повідомив, що Р Ф б'є по населеним пунктам, зокрема по житловій забудові, і використовує для цього касетні боєприпаси.
Вони здійснюють обстріл і за якийсь час роблять повторний обстріл. Так, через це є додаткові жертви, де страждають не тільки цивільні, страждають і представники поліції або представники Де Ес Ен Ес, які залучаються до ліквідації наслідків первинного обстрілу. Звичайно, це, це злочинна практика, це інакше як терор кваліфікувати не можна.
Шість тисяч тонн продуктів переробки цукру в українських річках. Масовий мор риби, чотириста п'ятнадцять мільйонів гривень збитків. Це лише проміжні підсумки екологічної катастрофи, яка нині відбувається на Чернігівщині. Регіон постраждав від стоків цукрового заводу, розташованого на Курщині. Наскільки небезпечними можуть бути наслідки? Чи дійде отруєна вода до столиці? До чого готуватися киянам? Відповіді на ці питання шукав Олег Ендриксон.
Город Чернигов, район Старухи. Всплыла полностью вся рыба, всплыл весь рагуль.
Впродовж останніх тижнів соцмережі жителів Чернігівської області регулярно поповнюються такими відео. Виною тому цукровий завод, розташований на Курщині. Його стоки потрапили до річки Сейм. Далі шість тисяч тонн продуктів переробки цукру попрямували до Десни, масово знищуючи на своєму шляху рибу.
Це досить важка рідина, яка попала в Сейм, майже не розчинилася і дійшла до Десни.
Локальна неприємність чи екологічна катастрофа? В пошуку відповіді на це питання новини Лайв вирушили до Чернігівської області. Зараз ми знаходимося в місті Чернігові на лівому березі річки Десна. І перше враження від перебування тут – це досить характерний запах. І якщо пригледітися, можна побачити його причину. Місцеві запевняють, ми бачимо лише верхівку айсберга, адже вони самостійно, регулярно прибирають мертву рибу.
Река почернела еще, наверное, дней десять назад. Характерный налет на берегу. Песок превратился в такую черную массу. И три дня назад начался мор рыбы. Мы силами кооператива, кто Мог, выходили и два-три раза в день, четыре, как получалось, э, вылавливали мертвую рыбу и утилизировали.
Тож нині потенційні трофеї любителів порибалити на відстані витягнутої руки. От тільки, як то кажуть, є нюанс. На лівому березі Десни доволі багато екземплярів мертвої, такої розповсюдженої риби. Втім, поряд із ними і доволі рідкісні екземпляри. Поряд зі мною стерлядь. Вона занесена до Червоної книги. Щоб зрозуміти масштаби лиха, наша знімальна група вирушила на моторному човні в своєрідну поїздку Десною. На шляху кілька сіл, усюди однакова картина. Зараз ми здійснили своєрідну подорож маршрутом Брусилів, Снов'янка, Боромик на великій швидкості. Все сприймається дуже красиво, дуже мальовничо, втім варто зупинитися лише на кілька хвилин. Можна натрапити ось на такі екземпляри. Цей сом сьогодні рекордний. Він потягнув кілограмів на п'ятнадцять. Чергові кілометри Десною. Перед нами вражаюча і дуже гнітюча картина. Ми з моїм колегою-оператором опинилися на ось такому острівці, просто посеред Десни, в кількох десятках метрів. Звідси квінтесенція того, що можна назвати екологічною катастрофою. Думаю, що тут коментарі зайві. Кінгівський, кінгівське кладовище тварин. Не так собі уявляв завершення купального сезону, якщо чесно. У ці хвилини мертва на перший погляд Десна подає перші ознаки життя. Дякуємо видрі. До Київщини забруднена вода і справді може дійти. У Міністерстві захисту довкілля називають терміни. Це чотирнадцяте-шістнадцяте вересня. Забруднення обох річок завдало Україні збитків на чотириста п'ятнадцять мільйонів гривень. У Міндовкілля кажуть, що подаватимуть позов на Росію і включать цю суму до міжнародного реєстру збитків.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Віталій Продіус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Live. Дякую за увагу.